Доброго. Чуть-чуть набігло тут натхнення. Написав я маленький віршик. <laughs> Ну як? Як міг, такий написав. Хочу висловити під Новий рік те, що в душі. А ви, будь ласка, підписуйтесь на даний канал, лайкайте, коментуйте, як знаєте. Кричить душа, як крук, предвісник смерті, палаючи в агонії пітьми, кричить про смерть наших козаченків в степах рідної землі. Прокиньтесь, душі воїнів забутих, постаньте з пилу війн забутих, боронячи наш край. Пролийте кров ганебної тварюки, врятуйте ваші душі в синах наступних поколінь. Повстане свята Україна, накриє мороком пітьми, зальється кров'ю ворожої країна, заниє криком ганебної душі. Дякую.